Вона фотограф та письменниця, неординарна особистість Ольга Крайня провела черговий творчий вечір у Запоріжжі. Проте про найсокровенніше спочатку розповіла «Життю в квадраті». Писати Ольга Крайня почала давно. Каже, було їй років дванадцять-тринадцять. Писала поезії, проте, як зізнається тепер, не знала, як підібрати правильну риму. Вчителі, помітивши талант учениці, хвалили та лише додавали, щоб вона писала у рядок, а не у стовпчик. Мовляв, це проза, а не вірші. Юне дарування тоді дуже образилося.
Я ж обиделась, как настоящая женщина. Как так? Вот это мое творчество, это мое видение, я так вижу, и тут мне вот делают такое замечание. Но по истечении времени я поняла, что действительно, наверное, проза это более мое, потому что я как-то больше могу себя выражать экспрессивно, эмоционально, духовно, морально, и я остановилась на каких-то кратких очерках.
Тепер при кожній можливості літераторка бере до рук мобільний телефон та занотовує ідеї, які приходять їй у голову, щоб потім повноцінно викласти їх. Каже, що вже забула, коли в останній раз писала ручкою на аркуші паперу. А почалося все зі звичайного щоденника, з яким маленька Оля ділилася своїми думками, до речі, іноді доволі страшними. Як зізнається дівчина, часто її тексти були про смерть, що дуже лякало її батьків. Останні спочатку і не здогадувалися про талант доньки, тому що та писала, як то кажуть, у стіл.
Я была очень замкнутым ребенком, и поэтому я не делилась своими ощущениями, эмоциями как-то вообще ни с кем. Вот. А потом, как они узнали, а я перестала скрывать это. То есть, когда начали учителя говорить, вот она пишет, у нее хист к этому есть, да, и я э, читала своим родителям, читала своим родственникам, ну, как-то на скамеечке, там, с днем рождения, и погнали, по случаю стих, да, или там новелла, или еще что. Так они узнали. А публично, честно говоря, я, наверное, второй год только себя заявила, и то с помощью своих друзей. Я бы так, наверное, это не решилась, если честно.
З перехідним віком наша героїня забула про страшні думки, які лякали батьків, та під впливом ейфорії першої закоханості почала створювати більш земні тексти. Література – не єдине захоплення Ольги Крайньої. В її житті поряд живе й фотографія. Саме цим Оля заробляє на життя та зізнається, коли їй добре, вона фотограф, коли погано – письменниця.
Я не могу сказать, что вот плохо, да. Сейчас я нахожусь в состоянии вдохновения.
А, потому что было лето, было море, море меня вдохновляет, и поэтому было очень много написано на море, и это будет сегодня звучать. В конце, конечно же, из рубрики «Неизданное», да. Поэтому не настолько так плохо, просто в состоянии вдохновения.
Свою літературну творчість Оля не продає. Каже, це для задоволення, для близьких людей. Так було від самого початку, коли друзі з рекордингової студії запропонували записати один із Олиних текстів. Відтак згодом назбиралося матеріалів на повноцінну аудіокнигу, яку першими прослухали батьки. Мама Олі каже, серце крається, коли вона слухає або читає те, що написала власна дитина.
Когда первую аудиокнигу она нам подарила, это был сюрприз, но я ее спокойно не могу слушать, потому что я знаю о чем, о ком, я больше знаю, чем кто-либо другой. Это не просто слова, я знаю ее переживания, это все через себя пропущено, поэтому для меня очень больно слушать, и мне бы хотелось, чтобы ее творения были немножко позитивнее.
Незважаючи на те, що мама важко сприймає творчість доньки, все ж таки вона відвідує кожен її творчий вечір. Вони більше, ніж мама і донька, вони подруги.
Она у меня одна, я живу нею, <laughs> поэтому я ее поддержу везде, это самое. Все ее начинания, это как бы, ну, она ж моя родная, поэтому...
Батько Олі більш скептично ставиться до творчості доньки. Каже, не дуже йому подобається вся ця кухня, проте краще підтримує власну дитину, аніж буде ставити перешкоди.
Вона має свою власну думку, от, і погоджуюсь чи не погоджуюсь, але я поважаю. Хочу сказати, що в такому віці чотирнадцяти-п'ятнадцяти років вона писала значно, хотів сказати, гірші, не гірші речі, але такі страшні про смерть, там, про таке я дуже переймався, цим переживав. От, але коли вже це все пройшло, от, і стало так, тобто я спокійно до цього відношуся. Людина набуває якийсь досвід, щось проходить, так відчуває, це, мабуть, так повинно бути.
Ігор Ярославович намагається не втручатись в діяльність Олі та навіть майже не коментує її тексти. Проте все ж таки на початку її творчості радив, аби донечка більш професійно ставилася до того, що вона робить. Чоловік переконує, вони з Олею часто сперечаються з приводу тієї чи іншої проблеми, втім батькові доводиться поступатися. Що сказав доньці після її першого творчого вечора, Ігор Ярославович не пам'ятає, проте не забув свої відчуття в той момент.
Гордість мене переймала, і тому я сказав, що я гордий за свою дитину, за свою дочку.
До речі, рік тому Оля переїхала жити до столиці, про що ані трохи не шкодує. Це вже не перша спроба мешкати в Києві. Також на карті життя Ольги Крайньої була і Москва. Взагалі до переїздів письменниця ставиться філософськи.
Когда ты переезжаешь, ты полностью меняешь свое мировоззрение. Ты полностью меняешь себя в среде своего настоящего обитания. Правда, то есть э, очень много таких принципов в тебе появляется, которые ты действительно понимаешь, эта ситуация тебя меняет, или ты э, меняешься к этой ситуации. Понятное дело, что одинокими грустными ночами, когда ты действительно вписываешься в какую-нибудь ситуацию, у тебя возникают мысли, и ты начинаешь творить. Но творить, как вам сказать, есть творить, а есть просто мысли. Сегодня я буду читать не э, с рубрики «Не издано», это мои мысли. То есть то, что мое самое сокровенное. Есть, когда ты сейчас вот находишься в состоянии вдохновения, я творю. А есть, когда я просто пишу, потому что мне больно, или меня что-то зацепило, или что-то меня впечатлило, или как-то так.
Оля називає себе космополіткою та зізнається в коханні великим містам, тому що вони змінюють та загартовують характер. Дуже часто наша героїня присвячує свої тексти чоловікам, які в тій чи іншій мірі були в її житті. І каже, що вони, в свою чергу, ставляться до цього з повагою і дуже цінують. Та й сама Оля вдячна кожній людині у своєму житті.
Какие бы у нас ни были отношения, может быть, дружеские, может, мы вообще-то друг друга не знаем. Но если человек что-то сделал, что на меня повлияло вот так сильно, экспрессивно, эмоционально, но вылилось из меня, я всегда благодарна этому человеку. Потому что если бы не ты, я не знаю, сколько бы я ни писала.
Незважаючи на те, що Оля багато пише про кохання, все ж таки зізнається, любила лише двічі. Тож і по цей час присвячує тим стосункам значну частину своїх текстів. Каже, вона ще не виписала з себе цих людей. Та, власне, боїться казати вголос слово «кохаю». Мовляв, краще бути закоханою, аніж кохати, краще бути зарученою, аніж одруженою.
Поэтому а, любить, а, это нужно быть честной в первую очередь перед самой собой, чтобы сказать, что да, я люблю. Но я всегда говорю, я тебя то слово. Для меня любовь говорить, это очень-очень сильно, и в своих текстах я могу об этом сказать, вживую я не скажу.
Все эти квадратики, черточки на коже, которые так четко видны от светящегося монитора, линии рук как будто фрески по нам рисовали, проводили какие-то границы между прошлым и будущим. Мне кажется, я знала все твои очертания и количество родинок, рассыпанных по телу, как грозди винограда или рябины в саду. Запах венского кофе и французских булочек до кончика носа. Сладкая вата, какие-то европейские разноцветные вкусности. Как давно это было? Как ужасно жить прошлым.
На цьогорічному творчому вечорі Оля читала невидані твори. До кожної своєї поезії Оля ставиться дуже тендітно, а компонували письменниці композитори з визначними іменами Сергій Геокчаєв та Роман Коляда. На жаль, лише аудіозаписом з колонок. За кумирів Оля собі вибрала одеського письменника С. Соя. Дівчина не пропускає його творчих вечорів та квартирників, навіть присвятила йому деякі тексти. Також небайдужа письменниця до Віри Полозкової. Щоправда, Полозкова пише про все і у римі, а Крайня ж про те, що відчуває, та зізнається, коли прийде велике кохання, то не буде місця в її житті літературі. Сама ж Крайня до кінця не може визначитися, чого хоче насправді, чи то бути щасливою та коханою, чи то завжди писати тексти, які зворушують душу.
Если я заберу вообще в свою жизнь литературное творчество, это как порезать часть меня, и останется только половина. То есть я буду неполноценной, я буду не настоящей, и вот эта чувственность, которая во мне, она и выражается в моих произведениях.
На рахунку Крайньої п'ять відеокліпів, кожен з яких дівчина презентувала на своїх творчих вечорах. «Моє серце секонд-хенд», «Ти сигарета, я пломбір» та ще багато інших.
Мое желание было бы одно — пройти с тобой по набережной. Молча, тихо, в одну сторону. Разбей мое сердце. Наклей, наконец, бирку. Отправь меня в посылке безвозвратно. Молись обо мне. Я написала себе реквием. Мое сердце секонд-хенд. Ты теперь понял, насколько я тебе когда-то то слово. И пусть в лексиконе твоем появится еще одно слово из трех букв. Назови меня Оля, и я молча уйду. И пусть твои руки не меня обнимут, и пусть они нагло соврут.
Останнє відео було присвячено темі «Немає нічого гірше ображених жінок», режисером якого стала давня подруга Ольги Крайньої, юна зірка Ліза Васабі. До слова, саме ця дівчина і розважала гостей вечора, поки Оля відпочивала від мікрофону. Відтак тексти, що наштовхують на роздуми та сум, змінювалися запальними піснями про кохання від Лізи.
Я абсолютно согласна с тем, что нет ничего хуже, чем обиженная женщина, потому что если у женщины плохое настроение, она сделает все, чтобы испортить настроение всем окружающим. И вообще я не могу понять, как можно портить женщинам жизнь, потому что на самом деле ведь женщины правят миром, и что может быть прекраснее, чем женщина? Как можно их обижать вообще?
Мы в ничью любовь сыграли, до небес не достучались. Было, не было, не было, было купола. I love you, напиши, I love you, позвони, I love you, милый мой, I love you.
Загалом атмосфера була затишною та якоюсь мірою домашньою. Гарна музика та ліричні вірші, що може бути краще? От тільки, споглядаючи на публіку, здавалося, що Олю розуміють тільки досвідчені, дорослі люди та батьки. А інші прийшли просто на світський захід. Можливо, наша героїня дійсно переросла свій власний вік та в свої майже двадцять чотири бачила все чи майже все. Вона не соромиться бути чесною, в першу чергу, перед самою собою.
Я не пишу там ради славы, да, я пишу, потому что это мое. И когда э, публика начала понимать э, и приходить, и чувствовать там что-то свое, и когда э, во время своих э, лирических вечеров я читаю, и я слышу вот эти дыхания, и прям вот мысли давят на меня, я чувствую, что мы на одной волне, и пусть у каждого своя история, но они это чувствуют и понимают, вот ради чего хочется творить.
На сьогодні «Життя в квадраті» зачиняє свої двері. Проте за сім днів ми з вами знову зустрінемось. Чекаємо вас на цьому ж місці в цей же час. Ми любимо вас, не кажіть, що не знали.